Порив водопроводу. Зранку двадцять дев'ятого жовтня деякі квартири на верхніх поверхах в місті залишилися без води. Причина – порив на одному з водопровідних колекторів. Аварія сталася на ділянці центральної магістралі водогону від К Н С до вулиці Хіміків.
Цьому водогону вже сорок вісім років. За такий час довгий, мабуть, найкраща стальна труба, вже вона, скажімо так, строк її експлуатації вже виходить. Тому за рахунок, можливо, агресивної середовища від віку здійснюється в найслабших місцях стальної труби, виникають пробої. Від, і тому, скажімо так, коли ми розкопали, тут був такий фонтан.
На момент роботи знімальної групи телебачення громади аварійний ремонт вже завершувався. Проте таке рішення тимчасове, розповідає Віталій Розмиріца. Водогін у п'ять кілометрів може вийти з ладу в будь-якому іншому місці. Тому ще до повномасштабної війни був розроблений проєкт заміни цієї ділянки труби.
Тут, якщо не помиляюсь, дві нитки загальною протяжністю більше п'яти кілометрів. В рамках цього проєкту повна заміна на поліетиленові труби, будівництво нових камер, встановлення нових сучасних засувок і загальна вартість згідно останнього кошторису двісті тридцять вісім мільйонів.
В управлінні економіки хочуть залучити до реконструкції водогону в Південному державні інвестиції. На початку року цей проєкт пройшов всі необхідні етапи. В Одеській обласній адміністрації його визнали як першочерговий. Проте комісія при Міністерстві розвитку реконструкцію тоді не погодила.
В січні цього року був розгляд нашого проєкту. Єдиний Європейський інвестиційний банк цим займається, і нас не було відібрано тоді, хоча по всім критеріям ми підпадали, і ми були майже сто відсотків впевнені, що цей проєкт буде фінансуватися в рамках цієї, цієї програми. Але нам тоді пояснили, що проблема не в заявці, не в тому, як вона описана, це все дуже актуально і все дуже потрібно, але тоді не розглядалися прифронтові території. Перевага була центральним областям і Західній Україні, там, де було більш, більш безпечно. Сьогодні нам вже повідомили, що пріоритетність змінилася, і саме зараз пріоритет є для прифронтових територій, тому ми знову подали цю заявку, вона актуальна, ви бачите пориви і це все, що там описано, це ну, тільки з З відтягуванням цього процесу стає ситуація дедалі гірше. Тому вона зараз, ця заявка на узгодженні в обласній державній адміністрації. Воно це все вже проходить через програму DREAM і узгодження в тому числі.
Наступного разу комісія при Міністерстві розвитку розглядатиме заявки від громад на початку дві тисячі двадцять шостого року. Погодження фінансування інфраструктурних проєктів відбуватиметься в онлайні. У Південнівській міській раді розраховують на позитивне рішення комісії.
Відремонтувати дорогу на Мізі. Жителі вулиці Кедрової вдруге на прийомі в секретаря ради. Цього разу долучилися й мешканки вулиці Каштанової. На зустріч активісти принесли копію листа. У ньому йдеться, що у дві тисячі двадцять третьому році голова ОСЕМ Вікторія звертався до бюджетної комісії з проханням капітального ремонту дороги. Як зазначили мешканки Мізу, на відновлення дорожнього покриття вулиць Горіхової, Лугової та Центральної тоді з міського бюджету було виділено понад мільйон гривень. Жінки обурені, що їхні вулиці не потрапили до цього переліку.
У нас просто вже це питання, уже, знаєте, так уже накипіло все, що ми просто хочемо, щоб люди нормально підсипати, нам не потрібно робити дорогу, там, витрачати такі просто кошти. Це поточний ремонт, який чомусь зробили біля Нової пошти, де у нас там бізнес, витратили півтора мільйони на це, і це на такий маленький кусочок, і це знайшлися кошти в двадцять третьому році, але для того, щоб підсипати нам, це може бути сто тисяч якихось знайти, вирівняти і насипати, щоб ми їздили і, і ходили не по болоту. Жителі вже розуміють, що, а, як то кажуть, зараз війна, да, і коштів не вистачає, в нашій влада не може виділити таку суму, тому ми зібрали кошти. Якщо ви бачили, що в нас на вулиці майже вісімдесят відсотків пенсіонерів, тому для них це дуже великі кошти. Це дві тисячі з кожного двору зібрали. Вот. І ми зараз хочемо знайти, щоб влада, влада допомогла нам знайти якогось виробника, який займається покриттям, дорогами, ремонтами, щоб знайти цю підсипку, нехай вона буде Б У, але щоб просто це не було болото. Ну і знайти техніку, яка буде заїде, вирівняє.
Якщо ми живемо всі в межах міста Південного, то дороги повинні бути у всіх, а не як моя дитина в школу ходить по калюжах. Ну, це не є норма. Чому це повинно бути? Чому, чому е, благоустрій є у інших селах, да? Візьміть Біляри. Ну, там картинка, там є дороги, там є альфатери, люди на це не скидувалися. Чому міст повинен скидуватись? Там же залишилися старики, пенсіонери, там мало е, людей, які от можуть за свій кошт це зробити. І я не можу.
І не повинна. Ніколи не було дороги, не було її в планах, і про неї мова геть не піднімалася. Оце перший раз, коли ми підняли цю мову, ми дивимося, що е, якісь плани є на іншій вулиці, е, якісь ремонти, якісь підсипки. Нашу вулицю взагалі оминають назву навіть. Ну, ми існуємо.
На зустрічі був присутній голова О С М Вікторія. Олександр Чабанов пояснив, що неодноразово раніше писав листи про потребу ремонту вулиць на Мізі. За його словами, не знав, що цей ремонт був виконаний за кошти місцевого бюджету.
Чесно, я от сам сьогодні узнав, що це було за кошти бюджету, тому що е, тоді, коли ця вся процедура починалася, нам було сказано е, про те, що це буде робити е, Нова пошта за свої кошти. Тому ми, ну, ну чесно, я від себе дуже зрадів, і ми написали листа для того, щоб дійсно потрібно зробити цю дорогу. Ну, сьогодні ми дізналися, що це було зроблено за кошти бюджету. Там теж дорога ремонтувалася, господи, наверное, где-то в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому году, може, там даже пізніше. І ну, там вона вже була розбита, там не пройти, не проїхати, там дійсно вже такий крупногабаритний транспорт уже, по-моєму, не проїжджав, а за легкові автомобілі взагалі там ніхто не міг пройти. Ну, опять же, треба розуміти, що якщо ми будемо доводити до такого стану дороги, як це було по вулиці Центральній, ну, я хотів би сказати про те, що невже тільки після таких е, доріг нам почнуть робити дорогу на Мізі?
Під час обговорення жителі Мізу та управлінці домовилися про співпрацю щодо ремонту вулиць. Першим кроком стане направлення офіційного листа до виконавчого комітету із переліком вулиць, які потребують поточного ремонту.
Домовились, що в слідуючому році, да, це питання буде вирішено частково, і будемо займатися цим питанням на постійній основі для того, щоб как би, все ж таки зробити так, щоб жителям Мізу було це все зроблено для них. Сьогодні зразу це зробити не зможемо. Це, ну, в цей час для бюджету це дуже складно. Но те, що це питання буде вирішуватись, це ми домовились. Комунальне підприємство «Спецтранс» у нас обслуговує дороги по місту, тому ми зможемо їх долучити до, до цього питання.
Важку техніку для підсипки проблемних ділянок на вулицях Мізу планують залучити навесні. Більше про зустріч мешканців Мізу дивіться в програмі «Об'єктив». Заняття із самооборони для молоді. Навчання навичок захисту головний тренер клубу «Кемпо» розпочав ще влітку. Близько двох місяців практичні заняття проходять в новому приміщенні. Просторий зал «Олімпу» дає змогу долучатися необмеженій кількості учасниць. На чергове заняття, яке традиційно проводиться щонеділі, прийшло тринадцять дівчат.
Молодіжна рада міста Південний запропонувала мені а, э, преподавать самозахист для наших дівчат міста Південне. Э, Я згодил это мероприятие. Поначалу мы тренувалися в клубе Кемпо, там у нас было очень мало места. А зараз э, большой зал. Самозахист – це не спорт, це самозахист. Здесь нема правил. Здесь э, есть ударная техника по болевым точкам, а, болевые захваты, болевые приемы, броски. Все, что связано э, с возможностью как бы а, поразить противника, который атакует девчонку.
На тренуваннях присутня молодь різного віку. Дівчата розповідають, що отримані знання допомагають їм почуватися впевненіше в повсякденному житті. Інтенсивність вправ, відпрацювання технік мотивують їх приходити на ці заняття.
Я була вже кілька разів саме тут, в цій секції. Е, Сьогодні ми тренувалися м, саме в навичках протистояти зброї та ем, ножам. Мені особливо важко от саме психологічно, що треба когось бити і оборонятися, от, але е, ну, тренування якраз на це направлені, щоб ем, ну, звикнути, і якщо буде саме така ситуація, то не розгубитися і знати, що робити. Зараз у людей психологічний стан е, да, не, ну, не завжди, скажімо так, спокійний. Е, от, і ем, ну, мати змогу і впевненість, що ти можеш за себе постояти, чи от батькам, да, що їх діти, е, чи чоловікам, що їх жінки мають змогу за себе постояти, це дуже важливо. Ну, це як, знаєте, базова е, да, медицина, так і тут самооборона, це дуже важливо.
Мені мама сказала, що і в, е, в телеграмі там була група, писала, що буде таке. Ну і я позвала подружок, нас було чотири чоловіка, е, і ми пішли сюди. Я вже хочу, щоб якщо до мене якийсь однокласник полізе, показати йому прийом якийсь новенький.
Заняття для молоді тривали близько півтори години. Після їх завершення кікбоксери клубу «Кемпо» розпочали тренування та підготовку до чемпіонату України, який відбудеться в Києві.
У нас э, завершальный чемпионат – это международный турнир Wizard Open, э, который будет проходить в місті Киев двенадцатое шестнадцатое грудня. Ну, надеемся, что в связи с обстрелами в Киеве не будет от, от, отменен этот чемпионат. Так как здесь есть две площадки, то мы маем э, змогу, чтобы как можно больше діточок провели суточки и несколько кругов.
Більше про тренування дивіться у програмі «Без коментарів».